Привіт! Сьогодні в нас ось така чудова погодка. Ще трошки є тепла, ще квітнуть мої квіти, і я покажу, як вони квітнуть і які квіти саме. Ось таку гортензію я купувала під назвою Полярний ведмідь. Polar Bear. Але, що я помічаю? Що вона, оця квіточка, починають ось тут квіточки рожевіти. І я пошукала в інтернеті, подивилася, які гортензії як виглядають, і зрозуміла, що це в нас ніякий не полярний ведмідь, це в нас буде фантом. Фантом. Отак виявляється, або спеціально, або не спеціально переплутав ці квітки продавець, в якого я замовляла полярного ведмедя. Коли порожевіє ще більше ця гортензія, я вам теж зніму відео. І ви мені напишете, чи це фантом, чи це якась інша гортензія так квітне. Троянди. Троянди ще в мене квітнуть. І та, я думаю, у нас тут у багатьох людей ще квітнуть троянди. Начебто зрізала їх, намагалася нижче зрізати, але все одно чомусь вони ростуть високо. Високо, високі ростуть ці два кущі троянди, другий кущик ось трошки далі. Він такий самий рожевий. Багато в мене таких жовтих якихось ромашок. І вони всі теж квітнуть. Бджоли літають. Бджоли літають, ще опиляють квіточки. Намагаюсь піймати бджолку. Ось вона, бджілка. Оцей кущик. Я не знаю, як він називається. Квітне. Дуже довго він буде квітнути, аж до морозів. Потім листя стане червоним, і жовтим, і червоним. І деякий час буде прикрашати кущик. Лілія хоста квітне. Аромат її розповсюджується на велику відстань метрів 3, особливо коли вітерець повіє. Така лілія росте, майже у кожного тут у нас. Айстри вже відцвітають від дощу та холодних ночей. Вони трошки втратили свою привабливість і красу. Назбираю ще насіння з них і наступною весною посію знов. Знайду десь для них грядочку. Чорнобривців. Їх у мене небагато, але мають бути в будь-якому садочку. Біля хати чорнобривців насіяла мати. Гібіскус, на цвітіння якого я дуже довго чекала. Ось він цвіте одночасно до десятка квіточок на ньому є. Продовжує буяти, квітнути конюшина. А ось це сходять такі квіти, вони сходять восени, якось перезимовують, їх мороз не дуже хапає. І весною вони виростають високі, десь до 1,5 метра. І рожевими квітами дрібненькими квітнуть. А конюшина буде дуже жаль, але морозу вона боїться, мабуть. Цьому полю конюшини в нас вже 2 роки. Одну зиму перезимувала ця травичка, а потім ми її досівали трошки весною. І цей трав'янистий гібіскус теж розпустив одночасно багато квіточок. Мабуть, йому подобається прохолодна пора року. Поливала я поливалкою відстояною теплою водою, а як пішов дощик, то він почав все одно все-таки квітнути краще від дощової водички.
Отакі в мене квіти зараз квітнуть, бо в нас тут ще тепло. Морози, я думаю, будуть не скоро, аби у січні на Водохреще були якісь морози. Всім до побачення! Бажаю всім гарного дня. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки і підписки на мій канал. Пока!